Митець, він також є своєрідний воїн. Орест Костів, художник, член Національної спілки художників України, фотограф. Колосальний вплив на формування будь-якого таланту має те, в якій родині і в якому середовищі виростає особа. Для мене вплив сім'ї був визначальним, хоча на вибір професії, як це не виглядає не дивно, не був такий акцент зроблений саме в родині. Але оскільки я мав контакти з колегами батьковими, з середовищем мистецьким, то я впевнений, що саме це і вплинуло на вибір як професії, так і того, чим я займаюся, будемо казати так, за покликом душі. Малювання для мене було захопленням з дуже юних років. Але, звичайно, що поступово я маю також сказати відверто, що така домашня академія своєрідна, вона мала колосальний вплив на те, що я постійно займався малюванням, потім відбувалося штудіювання рисунку, живопису, основ композиції, такого предмета, який я вважаю один з визначальних предметів для формування художника. Ну і, властиво, вплив митців.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Образи для митця, як ідеї, дуже часто виникають спонтанно, але є усвідомлений вибір теми. Оскільки ви сказали про якусь соціальну знаковість, я вважаю, що митець, він як частиною соціуму є, він повинен реагувати, рефлексувати на те, що відбувається в соціумі. І оскільки основна, будемо сказати, така стихія творча – це висловлювати те, що видається на даний момент дуже важливим, але ми повинні, перебуваючи в середовищі, і реагувати на ті зміни, на ті події, які відбуваються. І оскільки ми зараз переживаємо дуже складний критичний момент в Україні, це ситуація глобального масштабу, війна Росії проти України, я вважаю своїм обов'язком не В дусі кон'юнктури працювати, а відчувати, що необхідна реакція моя як художника на ті події, які зараз хвилюють всіх нас. Я впевнений, що митець формує майбутнє. Нехай це пафосно не звучить, але випереджуючи навіть свій час в своїй творчості, ми повинні таким чином закликати до певних змін. Ще починаючи з 90-х років, з 91-го року, 92-го, в мене виник цілий цикл картин, які були такою рефлексією на радянський стиль життя, на ту радянщину. У мене виникла серія робіт, які я назвав «Гомо Советикус». І ви знаєте, цей Гомо Советикус продовжує існувати. І, власне, цей Гомо Советикус, така незнищенна якась матерія, вона провокує до тих постійних агресивних впливів, до війн. Відомий мистецтвознавець і теоретик сучасного мистецтва Дмитро Горбачов висловив думку стосовно моєї творчості, що я працюю і працюватиму в майбутньому в стилі ліричного сюрреалізму. І мені цей стиль близький, оскільки впродовж, напевне, вже років 20 в цьому напрямку я і працюю. І як ідея і архетип якогось певного образу, який постійно прослідковується в моїх творах, це модель жінки. Жінки як моделі, як досконалої істоти, як першоджерела життя, як великої незбагненної, будемо казати, таємниці природи. І все це я відтворюю у своїх творах. Природа, жінка, поезія, музика, інші види мистецтва, вони мають дуже великий сугестивний вплив на мене. І я намагаюся це в своїх творах трансформувати і поєднувати. Тільки почалася ця агресія, я реально з перших днів війни відчув неспроможність малювати. Майже всі мої колеги-митці опинились в такій ситуації такої прострації.
Випадання з будь-якого контексту, навіть часового, і треба було прийти до тями, як і кожній людині, і усвідомлено тоді прийти до необхідності малювати, творити. Таким стимулом для мене стали благодійні виставки, в яких я приймаю участь, і не бахвалячись, скажу, що дуже багато творів я віддав на благодійні цілі. Кошти, які були зібрані з продажу моїх картин, пішли на підтримку Збройних сил України, на підтримку інших благодійних акцій, оскільки ця виставка, яка зараз відбувається, я вважаю, бо вона ще триває, вона відкрилася в травні місяці в Страсбургу при Раді Європи. Частина творів вже є продана, і за умовами цієї виставки половина суми направлена на підтримку українських музеїв. Тому що митець, він також є своєрідний воїн, але це воїнство, яке зараз на передовій, воно реально дає можливість всім нам і творити, жити, продовжувати мріяти, мріяти про не тільки перемогу, а й докладати свої зусилля, щоб ця перемога була реальною. Один з моїх любимих письменників, Анатоль Франс, він казав, що мистецтво – джерело радості, єдиний сенс, який особисто я бачу в людському житті, так висловився великий письменник. Це дійсно джерело радості. Так що треба себе наповнювати цим джерелом, і я хочу, щоб кожен в міру своїх можливостей, талантів, розуміння черпав з цього джерела якомога більше. І любити мистецтво – це є просто заклик, це є лозунг сучасності, тому що мистецтво робить дуже багато для нашої спільної перемоги.